Несподівана негода. Прикарпатські рятувальники цими вихідними двічі допомагали мандрівникам у горах. 6 квітня вранці до надзвичайників надійшло повідомлення від колег з Чернівецької області. Вони повідомили, що турист 3 дні тому вийшов з селища Ворохта в напрямку гори Піп Іван Чорногірський. А потім втратив орієнтування в районі Сідловини Верховинського району і потребує допомоги.
Зв'язок з заблукалим підтримувався, тому рятувальники швидко встановили координати місця знаходження. В телефонному режимі провели з чоловіком інструктаж щодо безпеки під час подальших його дій. Для проведення пошуково-рятувальних робіт виїхало 5 гірських рятувальників селища Ворохти на двох одиницях техніки. Вони знайшли заблукалого чоловіка 1987 року народження, жителя міста Київ.
Чоловік був у стані загального переохолодження та мав обмороження рук.
Рятувальники надали йому першу домедичну допомогу та здійснили супровід до села Дземброня Верховинського району, де передали його медикам. Ще двох туристів рятувальники відшукали 5 квітня спільно з колегами з Закарпаття. Вони повідомили про те, що двоє мешканців Київської області 2008 року народження втратили орієнтування і заблукали в районі гори Дземброня Верховинського району і потребують допомоги рятувальників з їх пошуку.
Надзвичайники оперативно встановили координати місця знаходження мандрівників, утім зв'язок з ними був відсутній.
Рятувальники поста Піп Іван з Івано-Франківської області першими дісталися до заблукалих. До рятувальної операції були залучені колеги з Закарпаття. З огляду на складні погодні умови було вирішено спускатися найближчим маршрутом через територію Закарпатської області. Вже близько 4-ї години ранку рятувальники разом з туристами прибули в урочище Тещора поблизу села Луги Рахівського району, де вже доночували.
Стан здоров'я юнаків задовільний, медична допомога їм не знадобилась. Рятувальники застерігають, у високогір'ї сильні снігопади, пориви вітру та обмежена видимість, тож просять утриматись від походів на період ускладнених погодних умов. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».